І так, доброго дня всім. Сьогодні у нас невеликий проект, 35 модулів. Ось така у нас сьогодні система. Ми її називаємо китайська, тому що заказується вона із Китая. Ось. Кронштейни в нас ось такі. Закрутили кронштейн, зашліфували черепицю. Черепиця на місці. Ось у цій системі ще можливо робити каркас вертикально профіля, тобто ось цей ось під 90 градусів уголочок повертається вправо чи вліво, і ми виставляємо профіля вертикально. У нас зараз горизонтально. Ось. А можна робити вертикальний каркас. Тобто, коли у нас модулі тут горизонтально ряд, зверху донизу, то ми просто кидаємо дві шини вертикально і набагато менше роботи. І все дуже добре виходить. Ось в такому плані. Тут вже кабеля у нас готові. Поставлені клеми. Зразу з масою вже йдуть. Ось. Крайні клеми також з масою. Провели проводку. Все. Всі модулі по нумерації. Тобто все як по плану. Ось така у нас маса тут. Маса конструкції. Це тільки по конструкції. Ось тут зайшли кабелями в дом і ось там в камін.